Місті таке досить войовничих, серйозних людей, які важко плювати не дадуть. Це я вже переконався. Маю співпрацю і по лікарні, і по іншому. Але це не мінус, це тільки плюс. Цим людям і цьому всьому, що є. Що ще вас цікавить, питайтеся, будемо розказувати. Прошу. Боже, як приємно, ніхто нічого не питається. Невже вам це не цікаво?
Ну що, приступаємо до роботи по
Ні, давайте подивимося, що
Тепер дивіться, я передаю повністю слово нашому екскурсоводу.
об'єкту. Ну що? Так, увага, вже пішли всі за Ігорем. Він йде вперед, ви йдете за ним, тримайтеся. Не відпускайте його.
<laughs> Дякую. А ми будемо мати змогу вийти на якусь оглядовий майданчик чи ні?
Ми піднімемось на другий поверх, якщо будуть якісь питання, прошу, я розкажу, де є які вежі і тому подібне.
Тобто буде там, да, якісь?
Так. Розбудова цього замку припала на час визвольної війни. Це в 1648 році Максим Кривоніс і Іван Чорнота з його загонами взяли цей замок і, відповідно, місто. В 1649 році. Також в 1657 році, коли воз'єднувались війська Івана Богуна з військами Ракоці, які йшли на Польщу, в Краків, було пошкоджено і цей замок, і саме місто. Також монголо-татари руйнували цей замок. Ібрагім Шишман в 70-х роках 17 століття його руйнував Мустафа, який не зміг взяти цей замок.
Скажіть, будь ласка, я перепрошую, а які зйомки вогнем і мечем проводились тут чи не було ще?
Тут зйомки не проводилися.
А чому? Чому? Не захотіли режисери?
Ну, я не знаю, це питання до...
Чи він не готовий був до того часу ще?
В основному, ці питання ви зможете задати начальнику Скалатського відділу. До того, декілька років тому тут були тільки от вежі, частина перекриття і декоративлення самого подвір'я, його не було, тут просто були завали. Частину із пивниць, це ходи, які вели.